сто п'ятнадцята окрема механізована бригада, в якій служать бійці, прибула на Сумщину з Черкащини. Бригада була сформована у березні дві тисячі двадцять другого року. Тут служать чоловіки з різних куточків України. Юрій Автухович родом із Дніпропетровщини.
Навчаюся.
Війна його застала за навчанням.
Продовжив військову освіту. Я навчався в свій час, закінчив Харківський інститут танкових військ. Я тільки встиг чотири роки закінчити і отримав диплом бакалавра там. І війна не дала далі отримати магістратуру.
Район Вінниччини, більш Вінницька область, Тульчинський район,
Командир роти на псевдо Бугай з Вінниччини говорить, що також був курсантом. Коли почалося повномасштабне вторгнення росіян, навчався у Львові.
То у нас на озброєнні Б М П, Б Т Р. Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, перший факультет бойового застосування військ. Курсантом з вісімнадцятого року, у двадцять другому за ускореним випуском випустився за, за вісімдесят дев'яту
Перший бойовий досвід, каже чоловік, вони здобули у боях за Сєвєродонецьк.
Були ситуації, коли піхота противника просто намагалася бентежним вогнем перевіряти, чи ми є, будемо казати, на місцях. Відповідь, відповідно, відкривався вогонь з нашого стрілецького озброєння, аби показати, що ми є, і ми звідси не, не, не збираємося нікуди йти.
Тримати оборону, каже Бугай, допомагають місцеві люди та волонтери з усієї України. Ігор Стрельцов, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.